Я не скандалю.
Я настроєний був сюди прийти нормально, конструктивно працювати. Погоджуюсь з вашою критикою, ну, тут дійсно треба, звісно, працювати, треба це все вивчити. Проте мета сьогоднішньої нашої сьогодні комісії це було, в принципі, визначити саму проблему, тому що не я ініціював цю комісію, це ініціювалося рішенням сесії. І я хотів би просто почати з вивчення цієї проблеми, охарактеризувати найбільші такі проблеми, по яких ми можемо працювати, і вже конкретно вже тоді по них давати якісь, можливо, завдання, вказівки, якісь рішення приймати колективні і вже в подальшому в цьому працювати. Якщо говорити про порядок денний, ну, я його не міг просто, ну, формально сформувати, тому що якщо читати рішення сесії, конкретно проблематику, по якій ми будемо працювати, я поки що для себе не можу визначити. Стосовно документів всіх, рішення про скасування, про розірвання договору оренди, я з вами згідний. Я доручаю секретарю Олександру Євгеновичу підготувати на всіх членів комісії, підготувати такий пакет документів і кожному роздати.
Які саме?
Рішення про підписання договору оренди, сам договір оренди, всі рішення про зміни в рішення сесії, які підписуються договір оренди, і рішення, які стосувалися розірвання договору і припинення дії рішення.
Тимчасової комісії створення.
І розпорядження тимчасової.
Вірніше, засідання тимчасової, протокол засідання тимчасової.
Ну, ще раз пояснюю.
Сьогодні якби йде перша комісія.
Всі документи,
Зачекайте, шановні, зачекайте.
Руслан Олександрович, йде організаційне.
Олександр Євгенович, для того, щоб зробити організаційні питання і щоб я міг вносити конструктивні пропозиції для подальшої роботи, яку проблематику ми повинні вирішити на сьогоднішній день, навіть вносити конструктивні пропозиції, я повинен був бачити весь пакет документів, от, собі зробити відповідні замітки для того, щоб поставити завдання, чи облспоживспілки, чи інші, для того, щоб на наступну сесію, вірніше засідання, ми вже це питання вирішували, а не сьогодні, вибачте, потрандеть, от, познайомитися, от, і розбігтися. І визначити коло питань, яке ми повинні знову ж таки зробити.
Це по-перше, а по-друге, комісія нелегітимна. Комісія сформована з порушенням самого змісту рішення. І ми про що ми говоримо? Що це за зібрання при цій повазі? Це не є та комісія, яку доручала зібрати міська рада. Міська рада не доручала включати в склад комісії державних службовців. Тут чітко перераховано, хто має бути в комісії.
Що має на увазі?
Тому ми в даному випадку ми прийшли невідомо куди. Це не є комісія, та, яку доручила скликати міська рада.
Будь ласка, Іван Павлович.
Ну, наскільки я розумію, якщо мене включили до тої комісії за моїм наполяганням, то мені можна було хоча б в електронному варіанті скинути на мою адресу це розпорядження про створення комісії, про порядок її роботи, а не вчора о 10:30 по телефону сказати, що я маю прийти на якусь комісію.
У мене питання.
Що це таке? Далі читаю. Другий пункт рішення міської ради. Рекомендувати Луцькому міському голові створити тимчасову комісію чисельністю 15 осіб з обов'язковим залученням. І перечислено, кого обов'язково треба залучити. Депутатів Луцької міської ради, підприємців міста Луцька, представників громадських організацій, представників Волинської облспоживспілки в термін до 8 травня 2014 року. І ми за це проголосували, розуміючи, що для роботи комісії треба будуть фахівці, які в якості експертів будуть залучені і будуть подавати якусь інформацію. А в комісії мають бути депутати, підприємці, представники громадських організацій і представники Волинської облспоживспілки. Іншого тут не написано. І я й по-іншому не розумію. Якби було написано по-іншому, я б за це не голосував. Тому я пропоную припинити оце щось, невідомо що, яке формально не відповідає рішенню Луцької міської ради. Більше того, від громадських організацій, ми від депутатів зараз свій протест підготуємо і підпишемо, щоб міський голова виконав рішення міської ради і утворив комісію відповідно до рішення Луцької міської ради, доручивши чиновникам, як експертам, підготувати всі необхідні матеріали.
Ще, Богдан Павлович, ваші, ні, зачекайте, дозвольте я добавлю.
Якщо одну секундочку. Ні, ну дозвольте, я два слова скажу.
Зачекайте, я не скажу. Тим більше, враховуючи дану ситуацію, да, от, є зацікавлені особи. Депутат, який виносив рішення, два. Тобто проти трьох чоловік.
Тут два депутати зацікавлені, три навіть зацікавлені особи.
Богдан, зачекайте, зачекайте. От, є,
Я виносив, Богдан Павлович виносив і я виносив.
я кажу, зачекайте, я маю на увазі, ні Богдан Павлович, ні Юрій Васильович не виносили питання про скасування рішення.
Ми троє зацікавлені.
Виносили питання ви. Тому тут тільки три депутати, які можуть проголосувати проти відповідного рішення. Раз, два, три. Всі інші зацікавлені особи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Про що ми говоримо? Про які рішення? Ну ми що, просто прийдемо тут послухати раді цікавості для того, щоб ви вирішили питання винести на сесію?
Це не профанація. Це.
Вибачте на слові. А це що таке?
Ні, я перепрошую, одну секундочку, я зрозумів всі ваші зауваження про те. Я хотів би почути, шановний, ну, я ж вас не перебивав.
Це не зауваження, шановні.
Я хотів би почути конкретні пропозиції відповідно до персонального складу цього, яке передбачено цим розпорядженням.
Сформувати згідно рішення.
Спочатку дайте розпорядження.
Прошу дуже, є подання від громадських організацій йде.
Чим саме воно порушує рішення?
Я ж не можу зробити подання від громадських організацій.
Є, в мене є моє подання. Я включила Сіва, включила Орлова і включила себе.
Пані Іона, ну, я особисто не готував проект розпорядження про формування
Як сказали, що подати, я включила.
Розпорядження, дайте.
Я не готував розпорядження, проте, наскільки я знаю, його готували за дорученням міського голови, я не знаю.
І в мене дайте мені моє рішення.
Проте, наскільки я знаю, ні одне звернення громадських організацій, які були по цьому питанню, не було відхилено. Тобто, що хотіти від міського голови чи від працівників?
Яким чином, скажіть, будь ласка, яким чином було запропоновано громадським організаціям прийняти участь в створенні
І яким чином тут появилися державні службовці, члені
І дайте хоча б рішення, розпорядження міського голови, щоб я міг ознайомитися.
Я подавала тільки на підприємців.
Будь ласка, де розпорядження?
Вони кого представляють?
Ну, я ж не знаю, де
Ні, це моє
Вам розпорядження буде надане, але справа в іншому.
Коли буде надано? Після того, як комісія перестане працювати, чи що?
Богдан Павлович, якщо вас не влаштовує щось в цій комісії, я ще раз кажу, я хочу послухати ваші пропозиції.
Я як депутат міської ради кажу вам, я не бачив того розпорядження живого.
Я це врахую.
Мені навіть його не надіслали, навіть в електронному варіанті. Про що ви говорите?
Та я вас почув, чому ви кричите?
Це порушення рішення міської ради. Я є депутатом міської ради. І ми дали доручення створити цю комісію.
Що вас саме не влаштовує в комісії?
Все не влаштовує. Скажіть, хто підготував це розпорядження? Внизу має бути написано, хто його готував.
Я не відповідав за підготовку цього розпорядження.
Хто за нього відповідає?
Я не можу вам на це відповісти.
Хто відповідає за такий склад комісії?
Скажіть, будь ласка, що конкретно вас не цікаво? Ну, не влаштовує. Конкретно, не те, що все, а що?
В рішенні міської ради перелік тих осіб, які мають входити до складу комісії.
Порушення рішення сесії.
Причому написано з обов'язковим залученням.
Кого не залучили з тих осіб, які там написані?
Представників громадських організацій.
Пані Іона, пані Іона.
Є от представники громадських організацій.
Вона одна.
Ні, я не одна. Я залучила підприємців, які входять.
Ну, то ніхто не звертався.
А до кого мали звертатися?
Сіва входить.
Та я не до кого не мав звертатися, Богдан Павлович. Якщо є зацікавлені особи, вони могли це зробити. Всього-навсього.
Я від громадської організації включила.
Яким чином ви скажіть мені, будь ласка, кого ви запросили?
Листом направити листом.
Тепер поясніть, яким чином
Кого? Покажіть листи.
Якщо громадські організації не захотіли, то що?
до складу комісії з ухвальним голосом попали чиновники, які не є в цьому переліку.
Державні службовці взагалі не згадувалися в рішенні.
Дозвольте, Тарас Володимирович, дозвольте. Будь ласка. Давайте вернемося без крику, вернемося до самого рішення.
Службовці органів місцевого самоврядування, які прирівняні до державних службовців.
Пункт 2. Я прошу уваги. Я прошу уваги. Пункт 2 чітко виписано.
Та зачекайте, який пункт 2? Я розпорядження не бачу.
Чому ви перебиваєте?
Що ви мені со слуху розказуєте?
Пункт 2 рішення.
Не, комісія нелегітимна, нема що тут розглядати.
Ні, вибачте, шановний, я в цьому
Ну що не тут нема.
Треба встати і йти, поки не буде сформована комісія легітимна.
Ні. Я прошу
Згідно рішення.
Нема куди.
вислухати мене, і тоді будете далі обговорювати, як ви будете вважати за потрібне.
Дайте я скажу. У мене є заява 75 підприємців підписано.
Значить, рекомендувати.
Чому вони не включили комісію? Я зацікавлена особа є.
Прошу.
Це мало 75 чоловік.
Значить, Тарас
Я вас не почув.
Чому мене не включили комісію?
Володимирович, уваги.
Я зацікавлена особа є. От 75 підприємців підписали, щоб я був в комісії. Я і Алла Сівак.
А де ви це звернення?
Алла Сіва включена.
А куди ви?
6.5 це прийшло вам.
В чому справа? Мало? Треба більше підписалися.
Значить, дозвольте я думку, яку я хочу провести. Пункт 2 чітко виписано. Рекомендувати Луцькому міському голові створити тимчасову комісію чисельністю 15 осіб. Це вже говорить про те, що всі бажаючі не могли бути, а мусив голова міський вибирати з 15 чоловік, які він рахує.
Ви не коментуйте рішення, тут є автор його.
А чого я не можу коментувати? А чого ви мені закриваєте рот?
Ну, я вам не закриваю рот, ви просто беретеся коментувати те, що прийняли не ви.
Вибачте, то дайте мені сказати думку. Дайте мені сказати думку, будь ласка.
Бо ви вже як Симоненко поводитесь. Ви вже як Симоненко.
То ви як Симоненко, ви подивіться на себе і ви побачите, чи ви Симоненко.
Ви як Симоненко.
Не вішайте ярликів. Подивіться на себе.
Повішаю, повішаю. Повішаю, повішаю.
Подивіться на себе зі всіх сторін. Так от чітко написано, з 15, з обов'язковим залученням.
Повішаю. Це депутати це писали і приймали.
Та депутати, я читаю це, що як я не коментую.
А ви не коментуйте.
І з обов'язковим залученням, а це означає,
Ви не коментуйте. Бо я за це рішення голосував.
що мусять бути депутати. Є депутати, є. Мусять бути представники громадської організації, є. Є облспоживспілка, є. А решту міський голова, очевидно, мав право сам сформувати на свій розгляд.
Не мав права порушувати рішення.
Це ані словом не є порушення рішення.
Він не мав права такого.
На моє чітке формування.
Значить,
Є юрист, нехай скажуть вам.
Юрій Васильович, Юрій Васильович.
Я вам скажу, як все було зроблено.
що Юрій Васильович? Юрій Васильович сказав те, що сказав.
Є всього 4 депутата, да? Із них один явно зацікавлена особа. От. Є скільки державних чиновників, подивіться. 1, 2, 3, 4, 5. 5 державних чиновників, 6 депутат, 7 ви. От. Цього достатньо для прийняття будь-якого просування рішення. Будь-якого, зацікавленого вам. І все.
Чому ви державних чиновників, на якій підставі ви можете вже їх
Да я просто знаю. Да я
Та не
розглядати як
знаю, бо я був державним
думайте, що тут всі
зацікавлені
чиновником.
такі дурні і не розуміють,
люди?
Я був державним чиновником.
що то ви зробили.
І я знаю, як ці питання вирішуються.
І хто то що організував, раді Бога.
Значить, якщо на то пішло,
Значить, комісія нелегітимна. Все, крапка. Скликана з порушенням рішення.
Ми вимагаємо виключення з розпорядження всіх фактично державних чиновників. І все.
Хай виступають як експерти, а натомість включити представників
Вони будуть експертами, да. А?
Заступника треба
громадськості.
Хай, будь ласка, заступник може залишитися.
Добре, добре, дякую вам.
Тарас Володимирович може залишитися.
А чого? Він також є чиновник органу місцевого
Хоча якщо всіх, то всіх. Так що я
Добре, то і його
самоврядування.
Ви виключите його.
виключити. А поставити головою
Добре.
вам подякую.
комісії будь-кого із депутатів.
Але дозвольте я скажу свою думку. Перше, я не бачу порушень розпорядження, що стосується виконання рішення сесії Луцької міської ради.
Є голова комісії у нас, цілий голова.
То це погано, що ви не читаєте рішення і вважаєте, що воно не порушене.
Юрій Васильович, голова включив всіх з обов'язковим залученням тих, що було передбачено в комісії, проте
Чому людину не включили?
відповідно до рекомендації.
Скажіть, будь ласка, чому ви не включили підприємця? На якій підставі?
Ну,
Ви заговорили.
Ще раз пояснюю, що я не формував персональний склад цієї комісії.
Ну то так і чого ж ви коментуєте, якщо ви не формували, ідеології рішення не
Проте, я просто читаю рішення, я читаю рішення, я читаю розпорядження. І я не бачу порушень, які...
Ідеологія розпорядження ви не брали участі, ну то чого ви коментуєте?
Юрій Васильович, я його можу читати, я його можу коментувати.
Ну то все. Ну.
Я не формував персональний склад, проте я.
Значить, все, комісія нелегітимна, її робота визнаною бути не може.
Я хочу запропонувати все ж таки почати розглянути дане питання.
Ні, ця комісія нелегітимна, вона нічого не може починати.
Почати з того,
Добре.
почати роботу комісії з того, що хто такий Гончарук, хто готував це розпорядження?
Помічник міського голови.
Гончарук, помічник міського голови.
Так.
Помічник міського голови готує розпорядження на таку тему? Дякую. Відповідь вичерпна. Друге, я пропоную депутатам, які не згідні з такою постановкою питання, з таким самоуправством, зараз, тому що депутати приймали рішення міської ради, зараз підписати документ, який називається про те, що комісія не може працювати, оскільки створена з порушенням вимог рішення Луцької міської ради. І поки не буде створена комісія, в якій будуть представники громадських організацій, а чиновники виведені зі складу комісії і працювали як експерти, то ми в такій комісії брати участь не будемо. А робота комісії без участі депутатів не має ніякого сенсу, тому що вона створена за дорученням Луцької міської ради.